Привіт! Сьогодні відео не буде про якісь справи. Сьогодні буде відео про мої думки. Поки я буду копатися <laughs> у своїх квітниках, поки буду прополювати, хочу з вами поділитися своїми думками про людей, про соціалізацію, про те, як це все відбувається в нас після переїзду в село. Тому, якщо вам цікава ця тема, залишайтеся і будемо з вами спілкуватися.
Коли я жила в місті, в місті людей було багато, і спілкування, відповідно, було також багато. А моє життя в місті почалося з університету, з гуртожитку. А в гуртожитку це завжди шум, сміх, дівчата, кімнати, чай з печивом о першій ночі. В університеті це подруги, одногрупники. Там все було щільно, щоденні розмови, переживання, сміх. Потім у мене з'явився новий період життя – це робота. Це колеги, колектив, розмови по справам, жарти після робочого дня, посиденьки в барах після робочого дня. Але з часом я помітила одну річ. Більшість таких контактів були пов'язані саме з місцем, з університетом, з гуртожитком, з офісом. Коли змінюється місце, змінюються й люди поруч. І це нормально. Я досі спілкуюся з деякими людьми з минулих робіт, з університету. Просто це вже не так часто. Але якщо хтось напише, я завжди рада відповісти. Іноді згадую сама когось. Відкриваю профіль в соцмережах, залишаю привіт чи просто сердечко під фото, або ж коментар. І це вже інший формат зв'язку, але він теж живий, просто по-своєму. Я ніколи не мала великої потреби постійно бути з кимось. Мені комфортно, коли я можу сама визначити, скільки мені часу потрібно на спілкування. Раз на місяць зустрітися з родичами, з батьками. Для мене це нормально. Раз на місяць побачити подругу, і цього вже теж достатньо. Все інше – це мій простір. Час для дому, для себе, для чоловіка, для саду. Я точно знаю, що це не відлюдькуваність, як багато хто любить казати. Це просто мій баланс, моє дихання. А ви як? Вам часто хочеться бути серед людей? Чи може вам теж більше до душі тиша?
Після переїзду в село моє коло спілкування змінилося. Але не зникло, воно стало іншим. М'якшим, коротшим, простішим. Іноді це сусідські бабусі, які запитують, що там нового ти бачила чи чула в своїх інтернетах. А іноді це може бути і продавчиня в магазині, яка запитує, чи зацвіли мої троянди. А це також можуть бути прості люди, які знаходяться поруч. І це теж спілкування. Можливо, я не завжди прагну заводити нові знайомства, але я не закриваюсь. Якщо виникає розмова, якщо є запитання або просто якась мить співпереживання, я в цьому є. Просто тепер це не награна вічливість і не вимушені тусовки. Це щось справжнє, органічне, без тиску, без треба. Так, мені комфортно бути самій. Але якщо хтось хоче мене побачити, я завжди рада. Я завжди рада, щоб до мене хтось приїхав, побув з нами, посидів у тиші, поговорили. І не обов'язково говорити багато. Буває досить просто присутності, чаю або ж спокійної розмови. Мені подобається, коли спілкування відбувається не тому, що треба побачитись, а тому, що справді хочеться. І якщо хтось із вас відчуває щось подібне, знайте, ви не одні. А взагалі, соціалізація – це не кількість людей у вашому житті. Це про якість, про те, як ви почуваєтесь у тій розмові, про те, чи чують вас, чи ви самі собі дозволяєте бути справжнім. І якщо ваш ритм раз на місяць, а не тричі на тиждень, це не проблема. Це просто інша норма. Головне, щоб вам було добре, щоб ви мали тих людей, з якими не треба напружуватись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з цим. Чи було у вас таке, як зміна середовища, зміна людей, пошук себе в новому ритмі? Мені справді, справді цікаво почитати ваші коментарі, як саме це відбувається в інших людей. А якщо взагалі вам така тематика відгукнулася, поставте вподобайку цьому відео. Це буде таким собі мовчазним знаком, я теж це розумію.
Зараз я хочу трішечки переключитися на одну із своїх клумбочок, яку в минулому відео обіцяла показати після своєї прополки. І зараз розкажу, як взагалі, що тут буде.
Так, як і обіцяла, хочу показати вам ідею цієї клумби. Я її якраз прополола і зараз дуже гарно видно, що де росте. Концепція така буде, що біля криниці, звичайно, тут потрібно ще змінити кришку, ми це, я надіюся, в найближчому майбутньому зробимо. А тут йдуть в мене така композиція з усіх рослин, які тільки можна. Можуть бути взагалі в мене на ділянці. Це йдуть і гортензії волотисті, і широколисні гортензії, вон там одна і з цієї сторони інша. Живучка тут буде закривати повністю всю землю. Також, я, здається, це чи це бересклет, чи це, я не пам'ятаю, як називається ця рослинка. Надо подивитися, я подивлюся в інтернеті і напишу. Купувала в жіночок на базарі в місті. От, ту я тут хочу сформувати в вигляді кулі. Це туя Брабант. Я випадково була обрізала її, скосила, от, і тому вона буде в мене рости таким шаром. Також троянда, яка буде стелитися по землі, це бордюрна троянда одна. І вон там, якщо вона виживе, ще одна також є. Не видно її на екрані. Бо нещодавно її посадила. Не знаю, що з нею буде. Виживе буде добре, не виживе, посажу щось інше. Так, тут у мене є котяча м'ята, але я думаю, що я її кудись перенесу. Також у мене тут є так, от широколисна гортензія. Ой, да, це широколисна гортензія. Також ось спірея. Також буду формувати спірею шаром. І ось троянда на штамбі. Ось така вона гарненька, вже починає розквітати. От, це ось на штамбі. Це я. І тут живучка також буде заплітати все. Земля вся буде закрита живучкою. І хости з цієї сторони. Такі три штучки будуть хости у мене тут рости. Вони, по ідеї, <laughs> найближчі роки з'єднаються і буде така композиція з них. От, що ще тут? Ну і все, в принципі, все. А, і є стільба. А стільбу також посадила. Звичайно, придумаємо щось із шлангом, тому що тут у нас насос, і треба щось придумати. Машина там стоять не буде. Трішки далі, просто покосити треба там. Тому вона поки що тут. От. Ну, така ось клумба в мене виходить.
Не буду закривати нічим, буде заростати живучка повністю по всьому периметру, по всій землі. От така поступово буде рости, і я буду вам показувати. Зараз ближче покажу цю троянду. Ось така трояндочка. Вже досить давно тримає квітку. Мені подобається, вони такі невеличкі, маленькі. Вона стелиться по землі. Перший рік, тому буде квітнути цілий рік.